Буквально декілька днів назад ВМС США оприлюднило новий офіційний патч із гербом програми, який розкрив частину правди. У центрі Фенікс, навколо шість зірок, що символізують шість ССА дронів. Девіз «Super Ramis Pstamus Latimus» перекладається як «Долаємо, наполягаємо, радіємо». У нижній частині шість ромбів, шість демонстраторів, що змагалися за контракт NGAD. Праворуч вигин, який нагадує обриси східного узбережжя Китаю. Це не випадковість, це натяк на основний театр бойових дій. Фенікс створений для Тихоокеанського фронту. Китайські системи A2AD перекривають повітря на 800 кілометрів, але F-47 з роями ССА прориває бульбашку смерті з-за горизонту, випускаючи гіперзвукові боєприпаси і зникаючи до того, як його зафіксують. У бойовій трійці лідер крило-крило. Один пілот контролює до шести дронів, тому на тактичному дисплеї ціла армія під одним мозком.